Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні знову ми поговоримо про додаток SWEATCOIN, а саме на днях вийшла стаття про те, що буде відбуватися після генерації токенів, тобто після дванадцятого вересня, і там дуже-дуже багато нових новин, саме свіжіші новини, про все зараз я вам коротко розповім і залишу ссылку на дану статтю, ви собі переходьте і більш детально ознайомлюйтесь. Ця стаття знаходиться на офіційному твіттері додатка SWEATCOIN, буквально на днях вона вийшла. Найважливіші новини, ссылка на статтю буде в описі під відео. Переходіть, читайте, більш детально ознайомлюйтесь, а я в декілька слів вам розкажу про найважливіші новини. Як ми бачимо, тільки з самого початку тут пише, що за, лише за шістнадцять тижнів було створено одинадцять з половиною мільйонів SWEAT Wallet, тобто SWEAT гаманців на базі NEAR. Хто цього ще не зробив, ссылка на відео буде також в описі під цим відео. Переходіть, робіть, бажано це зробити до дванадцятого вересня, підключити саме цей гаманець. І тут є такий невеличкий вступ до даної статті, що ми розробили додаток SWEAT як криптовалюту для всіх, карбована рухом без інвестицій. Тобто в ній можуть заробляти всі, без жодних інвестицій, не треба буде нічого е, так якби вкладати. Також тут пише, що мільйони людей будуть тримати цю криптовалюту, мільйони карбують його щодня. І трошки нижче ми розглянемо, про які саме питання говориться в даній статті, і помаленьку детально все розглянемо. У цій статті ми розглянемо великий опік, тобто це скільки було спалено монеток SWEATCOIN. Також про Т Г Е ми говоримо, про розподіл наших светкоїнів, про дванадцяте вересня, про збільшення складності карбування цих монеток і про спалювання за бездіяльність. Про все по порядку. Давайте почнемо з великого опіку. Як тут говорять розробники нам, що близько п'ятнадцять процентів токенів, а це чотири мільярди, було спалено. Для чого це робиться? Це робиться, щоб токен був зовсім не безнадійний, він мав свою ціну якусь певну. І це токени були ті, які, наприклад, там в середині додатка ви купляли щось по знижці, там якісь товари, послуги. Це ці всі токени були, так якби входили до цих п'ятнадцяти процентів, які були спалені. Також таки є лобдроп, який відбудеться дванадцятого вересня, можна сказати, airdrop, це про розподіл наших е, токенів. Ось як він буде відбуватися, що будуть начислені нам на наші гаманці тільки десять процентів токенів після Т Г Е, тобто після генерації, а дев'яносто процентів буде нам розподілено кожного місяця по декілька процентів на протязі двадцяти чотирьох місяців. Тобто на протязі двох років будуть нам всі наші токени вже виплачені на наш гаманець. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб люди, які мають шалену кількість токенів, відразу не продавали, чи там відразу не ставили їх, бог знати куди там на стейкінг, і заробляли шалені гроші, тому що ціна відразу на токен впаде, додаток скамиться. А якщо ми будемо получати по наших по десять процентів, то зовсім все нормально буде проходити і додаток буде розвиватися. Також у нас тут є розподіл токенів по більш крупним корпораціям, фондам. Якщо ми поглянемо, екосистема має, наприклад, сім процентів, Lockdrop наш має двадцять п'ять процентів всіх токенів. І тут показано трошки нижче, скільки часу буде це все та якби нам виводитися на протязі скількох місяців. Наприклад, система виводить зразу, тому що ці токени потрібні нам для генерації. Також тут є наших ось airdrop двадцять п'ять процентів на протязі двадцяти чотирьох місяців буде все розподілятися. Трошки нижче наведений графік самого розподілу. І тепер давайте з вами поговоримо про збільшення складності карбування светкоїна. Що це означає? Це означає це, що після дванадцятого вересня вже не буде так легко добуватися наш SWEATCOIN. Ми наразі добуваємо один до одного, тобто за одну тисячу кроків ми получаємо один SWEATCOIN. Пізніше, ось на графіку тут наведено, скільки ми будемо получати за певну кількість кроків. Як ми бачимо, що в дві тисячі двадцять третьому році планується за одну тисячу кроків вже нуль цілих тридцять три светкоїна, в двадцять четвертому нуль цілих дев'ятнадцять. І так якби з кожним роком все менше і менше, відразу вони не зменшують нам певну кількість, роблять це поступово, щоб це не було так замітно. І ось тут описано, що Т Г Е це є вигідна угода для користувачів, оскільки тисячу кроків це один SWEATCOIN, а один SWEATCOIN це одна монетка SWEAT на Т Г Е. Користувачі можуть ефективно карбувати один SWEATCOIN за тисячу кроків. Тож, доки не пізно, реєструйтеся, ссылка на реєстрацію і на сам додаток також буде в описі під цим відео. Всі ссылки я вам залишу. Вспійте заробити, бо пізніше буде вже трошки важче заробляти. Це одноразова угода, під те, що я вам говорив, що після Т Г Е вже буде заробляти набагато важче. І найбільш важливіше це плата за неактивність. Що це означає? Це означає це, що якщо ви, наприклад, не будете кожного дня е, проходити там певну норму кроків, яку ви там проходите, наприклад, вісім тисяч кроків візьмемо. Якщо ви кожного дня їх не будете робити, то ви будете заробляти щораз там менше і менше цих светкоїнів. Це робиться для того, щоб зменшити емісію жетонів, але про це все ще буде нам розказано. Слідкуйте за новинами, також якщо будуть якісь відомі найсвіжіші новини, я вам все відразу розкажу. І також, що ще хочу вам сказати, що не менш важливе за це все попередньо переглянути, що тридцять процентів токенів після Т Г Е також будуть спалені. Звідки ці токени будуть братися? Ці токени будуть братися, на мою думку, з тих гравців, які не створили своїх гаманців, які, ну, не буде куди просто перечислити дану монетку.
І тоді тридцять процентів буде цих токенів спалено, так що ви, можливо, втратите свої токени, навіть про це не знаючи, тому що якщо у вас немає цього гаманця на базі NEAR, про який саме я на початку відео вам говорив і залишу ссылку на створення, то ви собі будете ходити, ходити, заробляти. Тут настане такий момент, що ваші токени просто попадуть, щоб ви знали, що ваші токени увійшли до тих тридцяти процентів, які були спалені. Так що, друзі, реєструйтеся, ссылки всі будуть в описі, також заходьте, створюйте свій гаманець, що потрібно обов'язково це зробити, щоб було куди перераховувати ваші монетки. На рахунок ціни коливатися, я думаю, на мою думку, ціна буде вже до тридцяти центів, тобто десь від двадцяти п'яти до тридцяти, як це переважно буває з додатками, як це було, наприклад, з Степеном, з Валкеном. Така приблизно ціна буде, можливо, в майбутньому вона зросте, можливо, ще якісь зміни відбудуться, можливо, буде все опубліковано ще до розподілу, а можливо, це вже буде тоді, як буде перераховані наші токени, вже коли монетка заліститься на біржу, буде відома ціна. Ну, зрештою, слідкуйте за їхніми соцмережами, всі новини виходять, всі новини найсвіжіші я стараюся вам донести, щоб ви про це все були в курсі. Тож, всім якнайбільше заробити.
Друзі, на цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, звичайно, ставте палець вверх. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, буду дуже кожному радий. Це для мене буде мотивація, щоб працювати над собою, працювати над своїм відео. І з вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.